English for Kids Online. Unit 3. It's tasty. Grammar. Продовжуємо цикл уроків за зошитом авторів Косован, Вітушинська до підручника Оксани Карпюк, 5 клас. Activities 14, 15, 16, page 32. Countable or uncountable nouns. Цю тему ми з вами дуже добре сьогодні розглянули на уроці за нашим підручником на моєму основному каналі Apple Tree Channel. В описі під цим відео, не в коментарях, а саме в описі до цього відео є посилання на огляд саме граматики, граматичного уроку. Тому, будь ласка, можете перейти і ще раз передивитися цей матеріал, який ми з вами розбирали на уроці. Це в підручнику сторінка 50. Окей. Activity 14. Fill in the blanks with the a, an or some. Mark C for countable and U for uncountable nouns. Отже, нам треба, по-перше, поставити some або артикль так, перед іменником і визначитися, чи він є злічувальним, чи не злічувальним. Злічувальний – це countable, від слова count – рахувати. І ми позначаємо його літерою C великою. Uncountable – незлічувальний, позначаємо літерою U. І так, перше some milk, uncountable noun, an egg, countable, some cheese. Це нагадую ще раз граматики, що це ті слова у нас є незлічувальні, які не мають форму множини. Some cheese, uncountable noun. Some fish, uncountable noun. Якщо це страва, то це сировина. An orange, countable noun. Countable noun. Так, some coffee, uncountable noun. Some coffee, uncountable noun. A biscuit, печиво, countable noun. Порахувати можемо, так? Biscuit, biscuits. Water, some water, uncountable noun. Так, sugar, цукор, some sugar, uncountable noun. Some meat, м'ясо, uncountable noun. Незлічувальний іменник. Some oil, uncountable noun. A tomato, помідор, countable noun. Some rice, якась кількість рису, uncountable noun. An onion, цибуля, countable noun. Some salad, uncountable noun. Хоча, якщо ми говоримо про different salads, то, в принципі, ми можемо рахувати його. Так, ну і a cherry, це у нас countable noun.
Так, тобто тут з салатом може бути і countable, і uncountable. Навіть якщо ми дивимося у словничку, то там стоїть C or U. Так, countable or uncountable. Okay, good. Activity 15. Circle the correct variant. Обведіть правильний варіант. Is there any milk in the bottle? Чи є молоко у пляшці? Yes, there is. Так, є. Are there any pears on the plate? Чи є груші на тарілці? Якщо у нас запитання або заперечення, то some переходить в any. No, there aren't. Ні, немає. Груш немає на тарілці. Is there any juice in the jug? Is there any juice in the jug? No, there isn't. Are there any apples? Чи є яблука? On the table, на столі? Yes, there are. Так, яблука є. Good. Поставте відео на паузу. Jug – це глечик, нагадую. Good. Прочитайте ще раз цей діалог. А ми переходимо до 16-ї вправи. Нам треба поставити some або any. Is there any juice? Чи є сік? No, there isn't any juice. Ні, соку немає. There is some water, але є водичка. Some – ствердження, any – заперечення і питання. Are there any lemons? Чи є лимончики? Yes, there are some on the plate. Так, є деяка кількість на тарілці. Great, let's make some lemonade. Чудово, давайте зробимо лимонад. Отже, як за умови, 3 some і 3 any. Поставте відео на паузу. Прочитайте виразно ще раз цей діалог. На цьому огляд Grammar, page 32, завершено, is over. Goodbye, good luck, до зустрічі на наступному уроці, перевірці домашнього завдання на уроці Speaking, говоріння. See you soon!